І у нас є сьогодні вже на даний момент те, що ми зафіксували, 17 потерпілих, двоє загинуло людей, це те, що підтверджено. І як ви бачите, завали розбираються до цього часу. Навіть в деяких місцях ще пожежа не локалізована.
Наразі пожежа локалізована була о 9:45. Також проводилася евакуація людей. Це евакуйовано 23 людини, з них одна дитина, врятовано 5 людей, і з них одна загибла особа. Наразі проводяться пошуково-рятувальні роботи на четвертому поверсі. Як ви бачите, рятувальники працюють, розбирають завали і догашують пожежу, догашують осередки пожежі, які наразі можуть бути встановлені нашими рятувальниками.